Бім, бім, бімка.
Ой, мамо, а мені щось зовсім не весело. Апчі! Динозаврику теж погано.
Ой-ой-ой, мої поросятка захворіли. Все, я викликаю лікаря. Доброго дня, мої пацієнти! Сьогодні ми перевіримо вас від носика до хвостика. Готові?
Мені трошки страшно.
Не хвилюйся, Люба, лікар дуже-дуже добрий. А ще я принесла солодкий подарунок для тих, хто буде сміливий. Отже, Пеппа, почнемо з тебе. Давай для початку поміряємо твою температуру.
А як ви це зробите? Це боляче?
Ні, я просто покладу термометр тобі під ручку. Треба буде трошки почекати, і ми дізнаємось твою температуру. Так, температура трішки підвищена.
Ой, а я ж сьогодні хотіла стрибати по калюжам.
Пеппо, значить, калюжі почекають до твого одужання, а зараз лікуємося і відпочиваємо. Далі, Пеппо, ми перевіримо твої легені. Я візьму свій пристрій, стетоскоп, і послухаю, що відбувається у тебе з легенями.
А це буде лоскотно.
Зовсім трішки, але це потрібно, щоб переконати, що з легенями все добре. Дихай. А тепер затримай дихання. Знову дихай. Молодець! З твоїми легенями все чудово, вони чисті. Пеппо, ти розумничка. А тепер отоскопом перевіримо твої вушка, Пеппо. Це буде зовсім не боляче. Так, дивимось. Тут все добре. Тут також все добре. Молодець, Пеппо! Давай 5! У тебе все чудово!
Дякую, лікарю.
А тепер, Пеппо, я візьму спеціальний молоточок, щоб перевірити твої рефлекси. Будь готова, я легенько вдарю по твоїй ніжці і перевіримо, чи все добре у тебе з рефлексами.
А як це буде?
Ми перевіримо, якщо твоя ніжка підскочить, це означає, що з рефлексами все гаразд.
Ой! Ой!
Молодець, Пеппо! Це означає, що все добре, ти моя розумничка. Отже, Пеппо, ти велика молодчинка. І щоб зняти тобі всі симптоми застуди, ми зробимо невеличкий укольчик.
Так, добре, я зовсім не боюся, бо ви хороший і добрий лікар.
От і все, ти справжня хоробра дівчинко.
Мене наче комарик кусив, зовсім не боляче.
Пеппо, ми закінчили. Ти була такою сміливою. Тримай обіцяну нагороду.
Вау, яке смачненьке! І що, я вже здорова?
Ні, Пеппо, все ж ти трохи застуджена. Зараз я тобі розповім, що треба робити, щоб одужати швидше.
Слухаю уважно.
По-перше, я виписую тобі льодяники. Вони з малиновим смаком і допоможуть позбутися болю в горлі. Але розсмоктуй їх повільно, щоб вони краще подіяли. Ось, тримай. Можеш прийняти прямо зараз.
Дякую вам, люблю малинку.
Далі я виписую тобі каплі для носику, для того, щоб прибрати твій нежить. Ось, тримай. Далі виписую тобі пити багато чаю, відпочивати і обов'язково не стрибати в калюжах.
Обіцяю, буду лікуватися.
Молодець, Пеппо, ти моя найгарніша пацієнтка. А тепер, Джордж, твоя черга. Готовий до огляду?
А можна спочатку динозавра?
Добре, Джорджику, обов'язково перевіримо і динозавра, але після тебе. Покажи, будь ласка, ручку.
А для чого?
Це для того, щоб перевірити, чи твій тиск в нормі цим приладом. Цей пристрій називається тонометр. Так, по показникам у тебе все чудово. Можемо рухатись далі. А тепер перевіримо твоє горло. Відкривай ротик. Трошки червоне. Ну нічого, зараз випишемо ліки і все минеться. А також, Джорджику, давай закапаємо твій носик.
Ні, я не хочу, не хочу, не люблю, це лоскотно.
Це всього лише дві крапельки. Це не лоскотно, будь сміливим.
Апчі! О, не люблю крапати носик.
А ще, Джорджику, виписую тобі вітамінки. Вони полуничні, спробуєш?
Так, а динозавру можна?
Якщо у нього болить горло, теж дамо, але спочатку обстежимо. Джордже, ми закінчили. Ти пройшов всі обстеження і жодного разу не поскаржився. Ти справжній сміливець. Джорджику, а щоб швидше одужати, я тобі назначаю багато пити, відпочивати і ніяких калюж. Ти зрозумів? Ніяких калюж.
Добре, добре, я обіцяю. І динозаврик теж не буде стрибати.
Дякуємо лікарю, ви справжня чарівниця. Мої поросятка знову посміхаються. Муа-муа.
Я тепер теж хочу стати лікарем. Це так класно допомагати свинкам. А я лікуватиму динозавра.
Друзі, сьогодні ми з вами лікували свинок і дізнались, що лікуватись зовсім не страшно.
А ви любите гратись в лікаря, маленькі друзі? Грайтесь разом з нами, підписуйтесь на канал і ніколи не хворійте. Па-па!